Друзі, привіт! Це лот новорічних карнавальних костюмів та аксесуарів у лоті 11 одиниць, розміри від S до LXL. Це костюм Міма, сукня, розмір LXL. Далі сукня принцеси Лей зі Star Wars. Таких у лоті 4 штуки, 2 у розмірі S та 2 у розмірі M. Далі леопардовий піджак у розмірі М. Та веселі яскраві штанці, розмір XL. Та залишились у лоті перуки. Таких 4 штуки. Ось так вона буде виглядати без упаковки. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!